Привіт, Open Bro! Ти дивишся 21-й OpenDigest, в якому дізнаєшся про свіжі релізи листопада. Гарантую, список новинок тебе не розчарує. Погнали! Anno 2205. Шанувальники жанру стратегії вже побували і у Венеції 1404-го, і в Новому світі 1701-го, навіть тусувалися з жовтими квадратними губками в підводних глибинах 2070-го. Тепер на талановитих джамшутів міста очікують нові футуристичні побудови на місяці та колонізація засніжених просторів Північного полюсу. Need for Speed. Після журбинної Need for Speed Rivals більшість диванних аналітиків поховали живцем надії на відродження франшизи. Однак Electronic Arts нарешті змогли здивувати. Компанія розпустила більшу частину розробників, що відповідали за розробку останніх ігор жаги швидкості. Конвеєр нових частин призупинився. Натомість електроніки вирішили повернутись до витоків серії і зробили своєрідний мікс Underground і Most Wanted. Що з цього вийшло, можете дізнатись вже з 3 листопада. Щоправда, тільки на консолях. ПК, як завжди, доведеться почекати до 2016-го. Black Ops 3. А ось хто не збирається нічого міняти, так це Activision. Цьогорічна Black Ops знову вангує, що в майбутньому нічого хорошого на нас не чекає. Навіть напхавши в мізки усілякого кібернетичного начиння, людство продовжує знищувати себе, а заодно і все, що його оточує. Пакет Ай нано ай не не гарантований. Кіборги, нанобджоли, гіпножаби, вибухівка і кара в trailer, дідько. А війна, війна ніколи не змінюється. Все правильно, 10 листопада – день виходу Fallout 4. Надіємось, що це не лише один з головних проєктів осені, але й всього року. Для прихильників третьої частини це далеко не новина, адже вони вже давно зробили передзамовлення і позакривалися у власних сховищах по всьому світу. Пора відкривати ваші запаси Нюка-Коли, тільки ось кришечки не викидайте, вони ще знадобляться.
Rise of the Tomb Raider. Ну а якщо дослідження постапокаліптичного Бостона в компанії голодного облізлого бровка вам не до вподоби, а в сідницях свербить, то того ж дня на прилавках з'являються нові пригоди батонів Лари Крофт. Щоправда, помилуватися всіма next-gen принадами міс Крофт в цьому році зможуть виключно власники консолей від Microsoft. Всім іншим доведеться чекати аж до наступного року. StarCraft 2 Legacy of the Void. А щоб 10 листопада стало по-справжньому днем AAA блокбастерів, Blizzard вирішили порадувати фанів релізом третього і заключного аддону до другого StarCraft. Legacy of the Void буде повністю присвячений расі протосів і одному з найхаризматичніших персонажів всієї серії – темному тамплієру Заратулу. Схоже, для корейців цей день стане національним святом. The Crew Wild Run. Ще однією відрадою для любителів швидкості цілком може стати масштабне доповнення Wild Run для не менш масштабної The Crew. Головною фішкою новенького DLC мають стати мотоцикли, а також кілька нових класів для ваших чотириколісних монстрів. Крім цього, Wild Run покращить графоній оригіналу і взагалі зробить з гри справжній Лігу Мін. Star Wars Battlefront. Складно навіть уявити, чого фанати далекої-далекої галактики чекають більше: прем'єри сьомої частини зоряної саги Джорджа Мікі Мауса чи нового Battlefront. Новенький шутер від прославленої шведської DICE вже 17 листопада зігріє наші серця теплими променями лазерних бластерів та світлових мечів. А якщо ви зробили передзамовлення, то ще й дозволить першими побачити планету Джаку з нового фільму Джей Джей Абрамса. Bloodborne: The Old Hunters. І на кінець місяця From Software підготувала перше і єдине доповнення для свого PS4 ексклюзиву Bloodborne. The Old Hunters, як не складно здогадатись, слугуватиме приквелом до оригіналу і розповість про тих самих перших мисливців Ярнаму. А заодно розширить їх арсенал новими засобами для знищення мерзотних монстрів. Доволі насиченим виявився листопад. На вулиці стає все холодніше, відповідно, сезон залипання перед монітором відкрито. Тільки дивіться, щоб гулі в сраці не повилізали. Почуємось!